Хомяк каже привіт! Сьогодні я обговорю останню частину з трилогії «Голодні ігри» «Переспівниця». Саме цю частину вирішили екранізувати в двох фільмах, тому зрозуміло, що деталей з однієї книги включили багато, але якщо «Хобіта» екранізували з однієї книги, то які питання взагалі до «Голодних ігор»? Мені подобається після прочитання порівнювати книгу і фільм, але ця частина для мене стала викликом, тому що, здається, на перший погляд так, наче в фільмах включили всі основні деталі, не забули навіть про якихось другорядних персонажів. Проте відмінності є, просто вони такі точкові сюжетні моменти, але вони теж цікаві. Основний момент, який я не можу пропустити в цій частині, це воз'єднання Катніс і Жовтця. В фільмі ми теж бачили цю таку емоційну сцену, але в книгах цього було більше, особливо в попередніх частинах є їх взаємодія. Це така маленька, але дуже важлива деталь. По суті, Жовтець – це все, що залишилось Катніс від Прім, і мені здається, вони обидва це зрозуміли, тому почали не просто один одного терпіти, а навіть якось подружились. Жовтець навіть охороняв Катніс, коли вона спала, тому їх відносини однозначно покращились. Цікаво, що в фільмі ми бачили двох різних котів, але жоден з них все одно не схожий на жовтця з книги. Одна з основних відмінностей між книгою та фільмами, можливо, суто для мене, але це зовнішній вигляд Катніс, і це доволі такий іронічний момент. Мені важко згадати, коли у Катніс в переспівниці все фізично було добре. Таке відчуття, що ми просто кочуємо від однієї травми до іншої. Але перед зйомками її звичайно готували, це було не так грандіозно, як в «Голодних іграх», але там макіяж, зачіска, костюм – це все було. І Катніс навіть сама відмічала, що для того, щоб бути бунтівницею, треба ще мати відповідний вигляд і причепуритись. Мабуть, найбільш візуально це можна було побачити в моменті після перемоги повстанців, тому що тоді Катніс отримала багато серйозних опіків, їй там навіть підсаджували штучно виведені клітини, лікували її шкіру, взагалі вона описувала своє тіло, наче зшито з декількох частин. В певних місцях у неї повністю вигоріло волосся, але незважаючи на все це, в фільмі ми бачимо її такою. У мене в голові були різні картинки на позначення Катніс з книги і фільмів. В фільмах вирішили не вказувати ці моменти, цікаво чому, але це дуже нагадало мені момент з протезом Піти, тому що це момент, який додає стільки реальності цій історії. Ну як Катніс може бути на передовій, але при цьому не отримувати якісь серйозні травми. Ну, це нереально. Саме через такі моменти мені фільм виглядав більше як якась така гарна картинка, аніж серйозна історія. В фільмі чудово передали оцей от момент наслідки обіймів Піти, але по суті це єдина така прям серйозна травма, яка потім позначалась на історії, а інших травм серйозних наче і не було. Інший момент – це ментальне або емоційне здоров'я Катніс. Таке відчуття, що насправді в переспівниці в неї не було жодного хорошого дня. Від початку до кінця книги у Катніс панічні атаки, нервові зриви, можливо, не такі агресивні, як у Піти, але доволі серйозні, часто її тримали під седацією. У фільмі ми теж це бачимо, ми бачимо, як Катніс ховається, як вона повторює певні рядки, щоб повернути в реальність, але загалом в мене від фільму склалось таке враження, наче вона більш спокійна, наче вона менш емоційна і взагалі тримає все під контролем. А це взагалі не схоже на Катніс з книги, тому що в книзі She's a mess. Навіть в фінальних сценах, коли Катніс повертається додому в дванадцятий, все, що вона тижнями робить, це просто лежить на дивані і їсть те, що їй приготують. А в фінальній сцені зі Сноу, тоді після втрати Прім, вона не розмовляла, тобто настільки ментально вона була травмована, що тоді в саду з ним вона сказала перші слова. І по суті, тільки коли в дванадцятий дістрикт повернувся Піта, це був момент, коли Катніс зрозуміла, як вона взагалі виглядає, що в неї там ковтуни в волосі, що вона давно не була в душі. В фільмі якось не передали весь оцей душевний трагізм Катніс, а цього в книзі було більш ніж достатньо. В книзі я її співчувала, переймалася її болем, а в фільмі вона виглядає так, наче і сама непогано з усім справляється. Тепер до конкретних відмінностей між книгою і фільмами. Ефі – це персонаж, який додає такої комічної нотки в усю цю драму фільмів, тому розумію, чому її включили в обидві частини. Але в книгах Ефі з'являється буквально в фінальних сценах після перемоги повстанців, тому що після подій на арені її ув'язнили в Капітолії, її ноги не було в тринадцятому взагалі. Вона видається такою, як і була, а між нею і Геймічем нічого немає. В той час, як Ефі немає, з'являється підготовча команда Катніс. Загалом їм і в попередніх частинах не дуже виділяли якось екранного часу, а в переспівниці так взагалі. А от в книзі з ними багато моментів, тому що саме їх забрали в тринадцятий дістрикт. Суть в тому, що тринадцятий округ – це така чітка система з чіткими розкладами, графіками і з купою правил, які треба виконувати. Зокрема, наприклад, не можна виносити їжу з їдальні. А хтось з підготовчої команди взяв собі на одну схибку більше, ніж дозволялось, і за це їх ув'язнили на таких нижніх поверхах, що було як в'язниця, і тримали в жахливих умовах. Доволі випадково Катніс і Плутарх на них наткнулись, по суті визволили їх, і з того моменту вони почали підготовлювати Катніс до її проролів. Як така ця команда, можливо, і дуже важлива, але тут більше про зміст, тому що оця от підготовча команда – це прям втілення Капітолію. Вони готували трибутів до голодних ігор, але Катніс при цьому їх по-своєму любила, вона ними опікувалась, і це той момент, якого багато хто не розумів. Наприклад, саме опіка Катніс своєю підготовчою командою – це був момент, який абсолютно не розумів Гейл. Я не скажу, що там був такий прям скандал в книзі з цього приводу, але це скоріше була така тиха тріщина в їх відносинах, яка показала, наскільки вони взагалі різні люди. Інший цікавий момент – це те, що Піта, хоч і дистанційно, але по суті врятував Прім і Гейла. Коли він попередив тринадцятий дістрикт про плани Капітолія, то оголосили евакуацію. І це дало додаткові десь десять хвилин, які якраз знадобились Прім і Гейлу для того, щоб дістатись до бункера, тому що Прім тоді пішла по жовтця. І це теж був один з таких моментів, який Катніс вважала, що заборгувала Піті. Гейміч не вдавався в деталі, але по суті в переспівниці ми вперше дізнаємося, що сталося після його голодних ігор. Зокрема, він сказав, що за два тижні до коронації його як переможцем не стало його матері, молодшого брата та його дівчини. По суті, Сноу зробив його таким собі прикладом, показав іншим переможцям, що з ними буде, якщо вони будуть створювати якісь проблеми.
Катніс не потрапила в Капітолій ось так от просто. По суті, ніхто навіть і не планував її туди відпускати. Їй і Джоанні довелось проходити тритижневу підготовку, де були різні силові вправи, тренування зі зброєю і навіть фінальний тест, який суто в випадку Катніс перевіряв, чи буде вона піддаватись наказам. Джоанна непогано впоралась з іншими тренуваннями, але не пройшла фінальний тест, тому що основна його мета була перевірити найсильнішу ваду. У неї була затоплена вулиця, а Джоанна панічно боялась води, тому що це так, як над нею знущались в Капітолі. По суті, її обливали водою, а потім підключали струм. Джоанна і Катніс важко назвати друзями, але між ними зав'язались такі якісь відносини, якийсь такий зв'язок, який розуміли тільки вони. По суті, от після проваленого тесту Катніс зібрала соснові гілки в такий вузлик і принесла його Джоанні, щоб запах цих гілок нагадував їй про її дім. Що стосується фіналу, то в фільмах нам не показали, що ж відбувається в дванадцятому дістрикті. В книзі після перемоги повстанців ми дізнаємося, що в дванадцятому позакривали шахти і, по суті, почали будувати завод з виготовлення ліків. Після повернення Піти Катніс почала писати таку собі книгу пам'яті, де вона згадувала важливих їй людей. Піта малював портрети і навіть Гейміч додав сторінки про трибутів, яких він менторив. Також є такі моменти, які не стільки про зміст, скільки про підтекст, якісь такі запитання, відповіді на які є в книгах. Наприклад, питання, яке теж мене хвилювало, чому Капітолій просто-напросто не розбомбив тринадцятий округ вщент. В книзі це пояснюється, по суті, двома варіантами. Перше, це те, що вони хотіли мати ті ресурси, які має тринадцятий, тобто вони потенційно хотіли їх забрати. Інший варіант – це те, що вони просто хотіли призупинити діяльність тринадцятого, щоб вони відволіклись на відновлення, а не на наступ. Чому Сноу забрав Піту, якщо він не вірив в кохання Катніс? По суті, все дуже змінилось під час якраз от квартальних ігор, тому що навіть якщо сама Катніс того не розуміла, в неї дійсно були почуття до Піти. Особливо це було видно, коли Піта зачепив силове поле, і Катніс тоді не грала, і Сноу це нарешті зрозумів. Він зрозумів, що у Катніс є справжні почуття до Піти, і він зможе маніпулювати нею завдяки Піті. Також в книзі є багато символізму. Наприклад, коли Катніс повертається вперше в дванадцятий дістрикт, вона серед засохлих квітів в себе вдома знаходить ідеальну троянду Сноу, яка була таким символом помсти і нагадувала їй, що Сноу до неї ще добереться. А коли вона повернулась додому вже після всіх подій, то вона викинула цю троянду в камін. Тобто це був такий символ, що троянду перемогло полум'я. Найбільший символізм, мабуть, про те, що навіть без офіційних голодних ігор майже всі персонажі все ще залишались трибутами і були далеко не в безпеці. Тому третя частина доволі цікава, вона насичена різними подіями. Я б сказала, що, можливо, вона подобається мені найменше, але тільки через те, що Катніс дуже погано і фізично, і ментально, і не тільки Катніс, тому якби ну. Але це така в якомусь сенсі реальна і справжня історія, що вона не може не подобатись. Я ще хочу декілька слів сказати саме про цю книгу, тому що попередні дві я читала англійською, вони в мене були вже давненько, і я не могла тоді купити собі третю, бо не було якраз від цього видавництва. Тому я вирішила, що от так як я перечитую, це ідеальна можливість купити собі українською, тому що мені було дуже цікаво почитати якраз от в перекладі, подивитися, як вони переклали, як ця історія сприймається українською. І, і в мене немає слів, в мене одні емоції, тому що ну дуже непрофесійно видавництво підійшло до випуску цієї книги, бо проблеми почались буквально з першого розділу.
Окрім якихось одруківок, якихось граматичних помилок, там ще були й сюжетні помилки. На одній сторінці Гейл вивів вісімдесят тисяч людей з Дістрікту, а на іншій сторінці він уже вивів вісімсот. Це що таке? Воно, ну, воно, я не, це дуже нелогічно, і мені прям довелось шукати оцей от безкоштовний фрагмент англійською мовою, просто щоб почитати, зрозуміти, чи це я щось не розумію, чи це правда не, ну, щось в книзі не так. І вийшло, що це в книзі не так. Вони дійсно допустили таку от сюжетну помилку. Я не розумію, як, як взагалі можна було вісімдесят тисяч і вісім сотень сприймати як щось одне. Дуже шкода, насправді, тому що ми і через переклад якісь моменти втрачаємо, от, а тут ще й якби такі неприємні сюжетні помилки. Я про це поскаржилась в трецах, от, і мені хтось в коментарях писав, що таке є і в попередніх частинах, тому я, я навіть не знаю, що з цим робити. Ну, але вже як є. Я сподіваюся, що видавництво про це знає, що вони це собі занотували і виправили це або виправлять, якщо будуть робити ще якийсь додрук. На цьому з «Голодними іграми» я ще не прощаюсь, тому що я вирішила, що раз я перечитую «Голодні ігри», то перечитаю ще раз приквел про президента Сноу, плюс мені ще йде книжка про ігри Гейміча, тому ще рано прощатись. Всім до зустрічі, дуже дякую за перегляд. Я кажу пока.